Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і я продовжую знайомитись з ароматами і розповідати вам свої враження про них. Отже, сьогодні я почну з ароматів, які мені сподобались, і почну я з аромату від Zarkoperfume Purple Molecule, пурпурна молекула нуль сімдесят нуль сім. Аромат мені дуже сподобався, він мені пахне порічками, червоною смородиною. От я чую цей запах порічок. Дуже класний аромат, але от що мені в ньому не подобається, його маленька стійкість звучання. Але сам аромат подобається, тому я поки що вагаюсь, я буду думати, в мене зараз є більш такі інші бажання, я подумаю. Я подумаю, але однозначно аромат мені сподобався. В піраміді заявлена магнолія, біла орхідея, польові квіти, мадагаскарська ваніль, сандал, мускус. Ну, нічого з того, що заявлено в піраміді, я особисто не чую. Для мене він такий кисло-солодкий, з гостринкою, дуже гарний аромат. Порічки. Ну, от, ви знаєте, коли ви зривали там з куща оці порічки, червоні або, знаєте, біленькі. Дуже-дуже мені нагадує порічки. Кисло-солодкий аромат з гостринкою чудовий, мені сподобався. Але не подобається його стійкість, тому я поки що подумаю, можливо, десь ближче до літа його придбаю. Другий аромат мені сподобався менше від першого, це Dsquared Red Wood. Він був моєї колеги, і шлейф від неї був дуже приємний, тому я якби вирішила замовити собі від Левантик, я думаю, всі його знають. Ну, знаєте, на мені якось, ну, взагалі не тільки на мені, а й з флакона він просто, знаєте, дуже кислий. Це ж прям така оскоміна, <laughs> як кажуть, дуже кислий аромат. І це зумовлено тим, що в його піраміді нам вказують журавлину, рожевий перець, лічі, троянда, магнолія, мускус, кендер, кедр, амбервуд. Ну, взагалі аромат класний, але на собі мені він не подобається. Він мені подобається в шлейфі від когось, от чому я його, власне, і взяла на затест. На, на мені він якось, ну, він кислий, він занадто кислий на мені, тому, напевне, таки ні. Цей аромат все-таки ні. Е, взяла дуже відомий, дуже-дуже відомий Burberry Her, який порівнюють з Бакарою. Ну, там є один аспект оцей, але все-таки цей аромат мені більше подобається, ніж Бакара. Я не фанатка Бакари, в мене була копія, так би мовити. Ну, я це Не зовсім те, що мені цікаво. Значить, це у нас Burberry Her і Burberry Her Elixir. Взагалі такий гарний ем, ніжно-рожевий флакончик. Дуже гарний. Отже, Burberry Her. Burberry Her мені особливо не сподобався, якщо чесно. Ніякої радості <laughs> я від нього не отримала. Стійкість в нього дуже посередня, дві-три години була на мені. І, ну так, він пахне чимось солодким, отаким полуницею. Полуницею, але такою невираженою, неявною, непрямолінійною полуницею. В піраміді заявлена полуниця, малина, ожина, вишня, чорна смородина, мандарин, лимон, жасмин, мускус, ваніль, кашміран, деревні ноти, амбра, дубовий мох, пачулі. На відміну від Burberry Her, Burberry Her Elixir має меншу піраміду, там полуниця, ожина, жасмин, ваніль, амбра, сандал. Ну, я хочу сказати, що оця менша піраміда мені подобається набагато більше. Він якийсь більш, ну, більш приємний мені Burberry Her Elixir. Він якийсь чи то ніжніше, щось таке. Одним словом, але я вирішила, що жодний з цих ароматів мені не потрібен. Так, ідемо з вами далі. Хто мені ще досить таки сподобався? Мені досить сподобалось аромат від Lattafa Perfumes. Це в нас Ana Abiyedh. В мене є Ana Abiyedh Leather, а це в мене Ana Abiyedh Poudre. Ви знаєте, досить гарний. Досить гарний аромат. Він мені чимось нагадав цей кубик такий пудровий від Нарциса Родрігес. Дуже приємна солодкувата пудра, дуже ніжний аромат. Я наносила собі на одяг. Оцей аромат досить такий достойний. От, я була приємно, приємно вражена, ну поки що теж над покупкою флакона буду думати. У мене є Leather, а це пудре. Пудре гарна. Гарна, ніжна, солодка, така делікатна, інтелігентна пудра. Чимось нагадує Нарциса Родрігеса. От. В піраміді заявлений Абсолют Фльор, Абсолю Фльор d'Оранжу, жасмин, троянда, ваніль, мускус, пудрові ноти, амбра, ветивер, кумарин, пачулю. О, о чим вони схожі, там теж був кумарин. Я як зараз пам'ятаю, що я читала, що там був кумарин, і є в нього такий, знаєте, трошки аспект лактонності. Ну, мені він трошечки, ну, цього кумарину там було більше е, в Нарциса Родрігес. І, відповідно, і лактонності було більше. І ще один аромат непоганий, але, напевно, не побіжу його купувати. Це Angel. А, я вам не показала флакон цієї Lattafa Ana Abiyedh Poudre. Ну, точно так же він виглядає, як, так само виглядає, як Leather, але аромат інший, про солодку делікатну пудру. Так, ідемо з вами до наступного аромату. Наступний це в мене Angel Nova. Теж багато чула позитивного про цей аромат. Але, ну, мені він трошечки, знаєте, як не сумно. Ну, скучний він для мене. Не нудний, прям як нудний, а ну, хочеться якоїсь більш чогось цікавого, я би так сказала. В піраміді заявлений малина лічі, дамаська троянда, акігалавуд бензоїн. Ну, непоганий аромат, носибельний, гарний, все, приємний. Але мені він не цікавий. Отак я буду казати, мені він не цікавий. Він, ну, гарний, да, приємний. Але мені якось він не чіпляє мене, немає в ньому якоїсь цієї родзинки, щоб він мене зачепив, і я захотіла собі флакон. У мене ще лишився такий залишечок невеличкий на один раз. Я дам Олічці його затестити. Цікаво, які в неї будуть враження. І моє повне розчарування. Я так хотіла ці колоні від Hermes. А вони всі виявились вкрай, вкрай нестійкими. Отже, Hermes. Hermes, концентрат, конце, боже, тут почнуться в мене проблеми з назвами. Контренс де Orange Vert. Orange Vert ми його будемо називати, Orange Vert. Ну, Orange взагалі був ніякий. Я ще тут по каплі залишила собі, щоб нагадати враження. Ну, що мені не сподобалось в цих колонях? Вони дуже тихі. Чути їх буквально, я не знаю, хвилин п'ять-десять, напевно. Ну, я чую зараз, от коли я отак вткнулася, да, я всі ці фіолочки перелила в спрей, в спрей і використовувала вдома, щоб їх е, розпробувати. Але, от, знаєте, я його чую, якщо отак от носом втикну сюди, то да, я чую апельсинову шкірку. Не сподобалось, бо нема інтенсивності звучання, нема стійкості. О, от, мені не сподобалось. Це наш Orange, де Orange Vert. Зелений. Ну, апельсин, отак я втикаюсь носом, да? Тоді я чую. Спреєм та сама історія. Це не через те, що я намазом наносила. Спреєм та сама історія. Я розумію, що це колонії, там не може бути там прям вау, там гучності і стійкості, але я вважаю, що колонь має бути, ну, хоча б такий, як Це чудово. Ательє Колонь Silver Iris. Ну, хоча б дві, три, чотири години. У нього, до речі, класна стійкість, він у волосі тримається дванадцять годин. Ну, хоча б так, ну, ніхто ж не каже, що там вони мають бути дуже інтенсивними. Я розумію, що це колоні. Ну, але ж не настільки вже, дивіться, я зараз його вдихаю, і його вже майже нема. Ну, пройшло там <laughs> одна хвилина. Не знаю, я дуже була розчарована, така дурна покупка. Ну, це від Левантик, але даже, навіть від Левантиках бувають дурні покупки. Далі, мандарин. Ай, як він там правильно називається? Hermes Eau de Mandarine Ambree. Та сама історія. Та сама, самісінька. До речі, оранж краще звучить, але знову ж, цього мандарина не стане зараз через хвилину. Ну, чесно. Я читала відгуки про нього, всі описують, що це відчуття кісточки. Я теж чую зараз відчуття кісточки, ну, ну, може, мандарин там на п'ять хвилин більш стійкий. Ні, це нікуди не годиться, ну, знаєте, ну, я вважаю, що це викинуті гроші. Ну, навіть колонь, ну, хоча б так, як ательє колонь. Ну, а це взагалі просто якесь знущання. Так, аромат, який мені ще важче буде прочитати. Да, я не читала вам їх піраміди, але, як на мене, вони і не заслуговують своєю стійкістю, інтенсивністю на те. Е, значить, Orange Vert, е, мандарин, бергамот, лимон, квітка апельсину, жасмин. Ну, я чую апельсинові кірки. І мандарин, там у нас мандарин, маракуя, амбра. От, пройшла хвилина, все, де дівся, незрозуміло. Ну, він якось замилився і цей. І аромат, який теж хвалила Ірина Ласауца. Eau de Rhubarbe Ecarlate. Ну, теж, ну, нульова, нульова взагалі стійкість, взагалі по нулям. По нулям. Зараз чую, да, там ревінь в нас, червоні ягоди, білий мускус. Ну, він мені взагалі якийсь виявився нецікавий, теж в мене ще краплинка лишилася. Ну, він кислий, кислуватий, от його відмінність. Але, знову ж таки, я не вважаю, що, ну, в моєму гардеробі таких ароматів не буде. Ви знаєте, я люблю там якісь легкі, приємні, стійкі. От взяти, наприклад, Zarko Parfum, ну її ти хоча б там дві години чуєш. Ну, а тут взагалі просто ні про що. І самий з них найстійкіший з них, де я його діла, Hermes Eau de Citron Noir.
Ну, він трошки стійкіше, але він має такий явний маскулінний такий не дуже приємний аспект. Я навіть здивувалась, на що в колоні таке робить. Він більш стійкий, він мені якимсь з перчинкою, такий перчиком пахне. Ну, більш стійкий це там на п'ятнадцять хвилин більш стійкий. Теж, ну, я була засмучена. Ну, як це так? Ну, п'ять-десять хвилин. Яких п'ять-десять? Навіть п'яти хвилин немає цього аромату. Отже, Hermes мене розчарував. І так, сьогодні ми подивилися з вами десять ароматів. Із них мої фаворити на сьогодні, на сьогодні два. Це Zarkoperfume Purple Molecula нуль сім, нуль сімдесят нуль сім і, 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 і Lattafa Perfumes Ana Abiyedh Poudre. Дуже боюся говоритись, не сказати лезе. Оце мої два фаворити на сьогодні. Цей аромат е, такий яскравий, кисло-солодкий, з перчинкою, пахне порічками, але невелика стійкість. І другий аромат ніжний, пудровий, солодкий. Оці два аромати мені сподобались. Вартість в них така нормальна. Ну, скажімо, Zarko Parfum я дивилася дві п'ятсот він був, дві п'ятсот. Можна знайти залишок в флаконі дешевше, а на Abiyedh сімсот гривень. Я вважаю, це чудові два аромати, так, щоб порадувати себе. Але я ще поки подумаю, пошукаю, порозношую свої відливантики, не буду спішити. Отже, я дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, пишіть, з якими ароматами мені варто познайомитись. Буду вам дуже вдячна за це. І до нових зустрічей!